Вже втретє во Вроцлаві проводиться турнір традиційний "Херсонщина та Крим – це Україна". Разом з Українською вікенд-лігою во Вроцлаві, разом з Херсонською обласною асоціацією футболу. Хлопці дуже з гарним настроєм грають. Ми цього разу вибрали дуже амбіційну ціль зібрати на пікап для 81-ї бригади, відправити хлопцям. Учасники роблять благодійні внески, донати, все активно, все з настроєм, тому навіть погода, шквальний вітер був часами, дощ не заважає задоволення від гри, від турніру получати. Тому я думаю, що все поки йде добре. Багато команд з Херсонської області, з Херсона, з Херсонщини. То думаю, що цей турнір вдасться і ми зберемо на ту ціль, яку ми хочемо, і хлопці отримають пікап.